Я дивлюся на цього фермера. Теж багата людина. Він зранку до ночі на цьому тракторі. Ти чимось займаєшся? Mm. Клас! А я все. А ми додому їх заберемо. Він я всуну, я всуну. Нічого собі такий у нас магазинчик, ніколи немає продавця, тут немає навіть камери. Ти жартуєш? Куди? Добрий-добрий. Я Соня. Я кажу, яка ви гарна. Вітаю, мене звати Кристина. я мама шести діток. Ми з Білої церкви. Зараз проживаємо в Австрії. Кристина, ну покажи, як живете. Заходьте, будь ласка. Дякую. Дивіться, як ми живемо. Так, бачу рояль. Робочий чи це просто Є. декор? Ми, ми... Ми спортсмени, ми не граємо. Мені таке здається, що в кожному будинку є рояль. Тут всі музиканти такі, да. ми ще були в одному будинку і тут, ага. і там теж стоїть такий рояль. Вітальний, так? Але не... є ще і ліжка. Ми тут, у нас тут живе чотири четверо. Так. Папа, мама і двоє дітей. Ну, тут школьник, там, ага. з тої сторони, там перший клас у нас хлопчик пішов, окремо він спить. Тут спить папа, ага. а тут. мама там за шкафчиком да, таким мені зробили. Я да, сплю самим маленьким. А скільки діток у вас? – шестеро? Це просто, я мама трьох дітей. А я я... А мені... <смітна> до вас ще ого го далеко. Я не знала ніколи. і Не думала, що буде ще шість. Так шість. Тут кухня. Вона маленька. Угу. Я ну я вовсе думаю, тут би було б хороша спальня, а кухня там уже в залі. Ну як вони зробили, так вони зробили і маємо. Там. Що мали? Це дівчача кімната у нас. Це хотіла розповісти, це був режий страшний шкаф. Так. стали його пофарбували, зробили сіреньким. Чоловік пофарбував кімнату, білий колір. Ага. Я пофарбувала ну, Вже трошки Діки, наче молодці так. вже хоп, і, да. і по Да. Уличка вона у нас тут з'явилася собачка. Ця собачка приїхала з українцями теж, і тут дзвонить телефон. І вони кажуть, ви переїхали в будинок. Можете взяти одну собачку, бо її хочуть в приют здати. Як знайшли цей будинок? Ой, цей будинок нас знайшов сам. Ми були в лагері, і приїхала людина з цього села, приїхав в лагерь і сказав, що в мене є будинки. Якщо є українці, які б хотіли в них жити, я їх так. забираю. Все, ми тут вже так оце два роки. Вже були. Ти... Думали щось шукати, але чоловік каже, йому це село подобається, йому подобаються люди тут, він працює в цьому селі, mm -hmm. вже садки, школи, mm -hmm. гуртки. Все отак обросли, обросли, обросли і речами обросли. Каже, давай будемо тут уже. Комуналка. От мене цікавить. Тут так само, як у нас каналізація, вода. Це, ти все сплачуєш це раз на місяць. Ну, ми сплачуємо не раз, ми сплачуємо раз на рік. Раз а на, на рік, рік це сплачується. Да. Ну, нам принесли платіжку раз в рік, ми її заплатили. За світло ми платимо, за тепло окремо, тепло привозять нам. Така машина спеціальна приїжджає, і привозить азуту. І цю мазуту нам заправляється в котел. ми платимо Платить? 500 євро кожен місяць, і плюс все тепло, світло, вода. Угу. Мусор вони самі оплачують. Ну Так обростає тут євро. Абсолютно. Віддають 330 євро. А Це соціальна допомога. Да. Якби тут була мама з донькою, би тебе триста 330, і хоч тут сім'я вісім чоловік, нам дають 330. а все остальне це, що чоловік заробив, приніс. Ми доплатили. Медалі. Це ті. А це мої хлопці. Це а у показ? нас. Ми займаємося боротьбою греко-римською. Ага. Тут вже пішла да. і вольна, підмішалась, бо тут ага. не дуже цей спорт у них. Да. І все, до речі, ми були в суботу, мій чоловік возив Братиславу і мій ага. хлопчик знову привіз перше місце, якому молодці. 9 років, ось о 10 років. Наші буде, богатирі да. українські, да. Ух, Молодці. Мені дуже подобається, що держава нам допомагає. Тому що Австрія я за... Австрія допомагає, волонтери допомагають. що ваше? А що тут було місцеве? Ну, Купували? Ну купили вже стільці, пішли, купили. Ага. Чоловік каже: нічого ми будемо сидіти на старих стільцях. А я а я все. А ми додому їх заберемо. А... а ми додому їх заберемо. А вони лізуть нам машиною? Він я всуну, я всуну. А ліжка напевно, що ви купили ці двох Так це для нам дітей? віддали. А віддали віддали без от віддали безкоштовно шкаф, віддали всі полочки, віддали. Угу. Кристина, чи отримуєш ти від Австрії якусь соціальну допомогу на родину? Так, ми отримуємо допомогу. Тут ну кожна українська сім'я, яка на соціальних виплатах отримує допомогу. Діти отримують 145 євро, дорослий отримує 260, і плюс від налогової ми ще отримуємо на кожну дитину. По 200 там з копійками, я не пам'ятаю. Там на кожну дитину різна сума від віку залежить і від податкової? Так, да, це як налогова платить. І це Напишу. було не з самого початку, потім вже наших діток прирівняли до австрійських і отримуємо на житло. Невелику суму, ну отримуємо. А так як працює мій чоловік, то наша, наша родина вже час частину виплат не отримує. Ми з тобою зараз пекарню, правильно? Да, йдемо в пекарню, де працює мій чоловік. Сьогодні він його там на роботі немає, бо він працює на двох роботах. Це ж, це ж до речі, цей фермер, який нас забрав, він знайшов і роботу. Я дивлюся на цього фермера, теж багата людина, він зранку до ночі на цьому тракторі. Він щось возить, він щось робить. Він заходить до нас, руки чорні від роботи, вино йому тільки в бокалі і м'ясо тільки з ножем. Я на нього дивлюсь, він в такому всьому грязному, такому. Ми, українці, можемо пластикову бутилку розрізати на вулиці, вино пити, а він, як, а бокали де. Боже, який запах. Заходьте пока й Ай не біт брод. Возьми сірога. Клас. Слухай, який він пахучий. <datasets> Як я приходжу з дитини, вона багато, що мені взагалі просто так ложить. Uh -huh. Вона каже, те, що ти сказала, я тобі даю знижкою. А те, що я сама вирішила, я тобі так здаю. Yeah. Вона мені накладає це для діток, це для дітей. Uh -huh. Оце такий цікавий у нас магазинчик, я не знаю, чи бачили ви десь такі взагалі магазини. Це Заходьте, да. такий у нас магазинчик, ніколи немає продавця, тут немає навіть камери. Ти жартуєш, що тут немає продавця. немає продавця. Тобто, і немає ти, камери. а де ти залишаєш гроші? А гроші залишаємо, дивіться, ось це, будь ласка, каса, сюди кладемо гроші, тут беремо здачі. І, і собі від... пишемо, що я взяла. Так, що тут можна купити? Можна купити вермишельку. Так. Якщо закриті всі магазини, Астри. таке буває в них часто в Австрії. Ми приходимо беремо вермишельку. А Це відкритий кругло цілодобово? Ну він не цілодобово, але в вихідні дні тут ж продавця немає. Ти приходиш. Картошечку, так. це домашня картошечка. Цибулька домашня, чесничок домашній. Ось, ось є мед. Оце а мед виготовляють наші сусіди. Так, ціна, звісно, вражає він... ще 5 євро. Слухай, 5 євро за такий гарбуз. Mm. Ну він домашній. О, гречка. Сіда... О, гречка. Гречка! А, я бачу, гречка! Навіть гречка є. Мій чоловік прийшов на Різдво купити вино. Так. І він, як тільки зайшов, Вийшли з будинку і говорять, що всім покупцям ми даруємо подарунки. І винесли йому пакет з варенням, ще з бутилкою вина. І сказали, що всі, хто приходять сьогодні купляти, ми ще робимо подарунки. Ну, я тобі скажу, що я в Україні такої крамнички, не те, що в селі, там, в місті, взагалі не можу собі навіть уявити. Слухай, вино. І висить табличка. Що пам'ятаєте, що до 16 років категорично заборонено купувати. І тобто, як не прослідкуєш і все на довіру людям. І нема камер. Нема камер. Так, Кристиночко, Ну що, хліб ми з тобою купили? А де ж ви робити основну закупку продуктів додому? Ми їздимо в таке гарне містечко, недалеко від нашого села, там навчаються мої старші дітки. І там ми їздимо, там багато магазинів, і ми їздимо туди раз на тиждень, купуємо собі, купуємо. Скільки ти на родину з шістьма дітьми витрачаєш грошей? Е, ну, 250 євро це, мабуть. Ну, мінімум, ну точно, 250 це однозначно. Я візьму яблуко. Давай. Так, де оці двадцять дев'ять. Оце два кілограми, і виходить. Ні-ні, мені одно Да, да. Це е, виходить, що за 2 кг ціна 90, 90 гривень. По 45 гривень кілограм. Я не знаю, по чому в Україні, кстати. Я хочу взяти картошку. Це мені треба здорова на вареники. Це мені дуже треба, отакі пакети. На так, Це на варениці. Так, що у нас там? 2 кілограми євро 82. Слухай, а картопля майже 6 євро. 6 Євро, так, да. а там скільки? 5 кілограмів 240 гривень. Я візьму капустину мені. Давай. В... Я дуже хочу борщ, а я це я не знаю. Буряка так і немає. Нема буряка. А що це таке велике тут? Це таке дуже несмачне ти, ти, про це огірок? Так, да, це чи огірок, але ну, як мій собі. син каже, він наче кабачок на вкус. Вони не сінчі. да. Оцей ще, О, ще менший, біо, оце да. ще таке болі-мені. Короче, чим менше, тим смачніше. Да. В основному, ну, куди? Ну, ну ось, Та я теж, ну куди це? <рисвіт> <рисвіт> Давай, ці сосиски їдять ось такі? Да. Давай. Це одну одну, одну. Не балуємо по Я візьму такий стейк, бо на ньому Знижка 25. Добре, давай два візьмемо, візьми два. Ми візьмемо, спробуємо. Давай два. На гвіни. Якось я бачила українку, вона брала цілий блок такого це Ні, так, це ж... для верніше. О, який так, тамак. Це, до речі, буду норти. Зазвичай ми молочні продукти беремо у да? Ми їздимо, беремо молоко в апараті. Так. Молоко я тут не беру. Тут нічого немає, крім кетчупа і сира. і І я все кладу ну, сюди і сама. цей же шкорш. Да. Шкорш. Тут три штучки, тут три штучки, тут е, тільки кетчуп і сир. І я накладаю ковбаску, е, м'ясо, багато сира, олівки, кукуруску. Це мені таке подобається. Щось... А муку. Давай, муку, точно. Ж на, вареники на вареники Треба багато муки. Ціна 75 копійок це виходить 30 гривень, так? За кіло кілограм. Ну, у них немає ні вищі, ні перші, ні інших. У них якийсь китай. Ми вже розібрали, що вона підходить синій, вона оце добра. 15 яєць, трошки вони дорожчі, але вони обідбігаючої курочки. Відбігаю. Це типу, свободний випас. Да. І щоб, тому що тут є на 60 копійок дешевше. Так. Це не відбігаючі окурочки. Ні, курочки? вона он сидить, вона на соломі ага. сидить, а нам треба відбігати, Бігаю. тоді вони корисніші. У них, кстати, ага. цікаво, тут ага. це продаються буряковий сок. Буряковий? Буряковий сок. Можете купити і будь здорові. Це прикольно на кухню поставити. Така а, да, так, це бабікор, боже, я красива. вермишелька. Клас. Так, Кристино, ну давай, що ми тут з тобою накупили? Ой, картопля, оце варенички будуть, так, у нас? Смачненькі, це піца. Так. Дуже добре. У нас тут і конфітюри, сметанка. Ні, це слівка. Вершки. Так. А це сметана. Угу. Дивись, яка красива. Диви, Лукашик. Дивись, смачнючі. Так, хамончик для мами ми купили. Смаколики. Слухай, горіш. Диви кавермишель доставай. Яблука. Достань вермишельку вот. Клас. Так, це все у нас на 77 єп. євро. К на різдво на нас хтось вітає, ми не знаємо хто. Тобто, Ми встаємо це... зранку, а у нас подарунки стоять. Тобто це секретний Санта. Кожен подаруночок упаковує і ще підписує. Це ваші старші дити... дочці, це молодшому синочку. Вона не знає імен. Так, варимо українські варенички з... з картошечкою. У нас є подружка, бабуся така 80 років. Дуже цікава, дуже нам допомагає. Вона нам як справжня бабуся. І ми іноді їй готуємо борщ, готуємо їй варенички. Вона теж нам готує австрійські блюда і теж передає через мого чоловіка. Потім папа немає. Hallo, hallo! Oh hallo, schön, dass du da bist. Ja. Gott sei Dank. Ja. Ich habe von dich Ukraine geschickt. Danke! Ja, ist Du selber gemacht? Ja, ja, selber gemacht. Es ist so schön, dass es eine Familie bei uns gibt, wie die Christina und der Serge und die Kinder. Sie sind gute Freunde von mir geworden. Wir haben uns Danke. vor fast zwei Jahren kennengelernt. Und ja, solche Menschen, herzlich willkommen in Österreich. Aber ich wünsche ihnen von Herzen, dass Frieden wird. Das ist nicht so einfach, die ganze Sache. Ich kann das verstehen. Ja, ja, weil ich bin 1943 geboren. Und da war ich zwei Jahre alt, da war noch Krieg bis der Krieg zu Ende war mhm. 1945 und äh, ich habe das also ich war zu klein zwei Jahre ich habe das noch nicht mitgekriegt aber mhm. von, von den Alten her also mhm. Eltern und Großeltern es war auch wir haben die Russen gehabt mhm. Mm -hmm. Und das war nicht schön, war keine schöne Zeit. Зараз, війни, ich wünsche Ihnen, dass der Krieg bald zu Ende ist. ist. Dass dass endlich Frieden ist. Und dass mm -hmm. Putin... Ich bin to end is. Не, мені так цікаво, ця твоя відповідь ні. Просто дома з шістьма дітьми відпочиваю. Ну я не відпочиваю, просто піти десь на роботу я поки що не можу, так як дітки в різний час приходять додому. Мені треба всіх зустріти, покормити і відправити. Крістін, чим займалась в Україні? Ну, В Україні три роки тому у нас було своє господарство, ми тримали. Е Тварини на м'ясо, ми тримали корову, ми робили сири, ми продавали м'ясо біо, говориться. Ми, ми займалися хлібом, ми пекли домашній хліб на заквасці. Останній рік, вже перед війною, ми займалися вже тільки хлібом, бо ми переїхали з села в місто Біла Церква, і там вже ми не змогли тримати всю нашу худобу, яка знає в нас була. І ми займалися корисним хлібом. Ми його випікали вдома і розвозили його в сім'ї. Ну, замовником, всіх да? всіх всі, всі, купував. Да, так, да. у нас не було ніде. Ні Прибутковий магазин. був бізнес. Ну, скажімо так, він був, він був початковий. Йося, бачите, це теж їде Так, да, це Школа Ми їде зразу в сторону. Так, он там. А от ми сидіти. А ось вони. Хай. Привіт! Привіт! Це моя донька Устія, це наша подружка Маша. Ну як тобі, Австрія? Австрія тут прикольна, класна. Дівчата, що як школу порівняти, якщо австрійську школу з українською школою порівняти? Які відмінності, а щось є може схоже? Ну просто. Ну, я сама українка в класі і трошки іноді буває скучно, тому що я не дуже вмію розмовляти німецькою. німецькою. А ви не в одному класі, ви не однокласниці, ви просто подружки. Я в другому, вона в першому. Ага, ясно, добре. Ну і як навчання у вас? Ну важко. Важкувати за німецькою мовою? Так. Да. А якщо рідним знань порівняти там з математикою, я не знаю, там з якимись легше. Тут легше, Стріців легше. Кристина скільки в родині школярі? Хто ходить до школи? Ну, чотири школьники, які навчаються в Австрії, одна навчається в Україні. Ну і садочок один у нас. Чотири школяра. Старша дочка вирішила, що вона хоче повернутися додому, так? Їй 17? Нема шіст, нема ще 17. Як ти її відпустила? Дуже важко. Дуже були довгі, довгі бесіди, які не допомагали. Але не я знаю, що вона вже вирішила повертатися, тому що без родини дуже дуже важко. Син і дочка зараз навчаються в цій школі. Так. Це називається Мітельшуля. Це середня школа для дітей mm -hmm. з віком від 10 років. Ця mm -hmm. школа. І спочатку мій син навчався тут в інтеграційному класі. Їх було дуже багато діток з України, і вони півроку. Угу. Вони навчались тут в цьому класі, а потім вони пішли по розподілу. Всі пішли в австрійський клас. Що мені дуже подобається, як для мами, яка не любить з дітьми робити уроки, це для мене просто жах. І тут в мене є така програма, в якій приходить ну, до батьків. І там написано, що ми дітям роздали домашні завдання. Ви, батьки, не допомагаєте. Як тобі транспортна система в Австрії? Ой, мені дуже-дуже подобається, тому що там в будь-який момент. І, комфортабельно доїхав до Відня, або і до... дітей можна самих відпускати. Да, це те, да. що головне. Як ми з тобою зустрічали mm -hmm. доньку собі спокійно на автобусі? Це да, ж не ніколо... шкільний автобус. Це не шкільний, це це, міський, це, це, але в них графік, автобус. Графік такий під школу підлаштований. Ну, ну видно, що цей водій він розвозить дітей. Так, так, так. І дітки зранку сідають самі, маленькі, навіть вони сідають самі, приїжджають самі. Тут безпечно з приводу безпеки, як тут? Ти себе безпечно, почула? так. Безпечно. У нас у дітей. Те всіх квитки проїзні на цілий рік. Дуже дешево. Ну як на рік, це 80 євро на цілий рік. Купили машину, бо без машини важко. Транспорт класно, система дуже розвинена, Транспорт швидко приходить, чистий, але все одно за продуктами треба їхати для великої родини на машині. Так, так, на дорожче тут машини ніж в Україні? Тут дуже дорога страховка. Зараз ми платимо майже тисячу. Тисячі євро за рік страховка. Кристін, як тут взагалі справи з медициною? Біля нас декілька будинків Ви живе лікар і це дуже зручно, дуже зручно. Вона живе ну, дві хвилини, хоч би від нашого будинку. Ага. Оце в цьому будиночку вона приймає, ага. а там слідуючі двері, там вона живе. Оце в цьому будинку ми до неї ходимо на прийом. Приїжджають усе всі люди. Зранку перед роботою. А Вона і для дорослих, і для дітей. Да, і для там дорослих. Там Вона знає всіх діток, вона знає всіх тут. У мене діти їздять кожен рік з цим селом. Тут організовують лагер. І вона з ними їде, як лікар, і вона знає всіх. Мені ось якось дзвонила директор школи і каже, заберіть, будь ласка, Стефанчика, в нього там проблеми з пальчиком. І на обличчі щось мені не подобається. Заберіть до лікаря. Я кажу, я не вожу машину, чоловік на роботі. Я забрати не можу. Добре, директор зі мною поговорила. Тоді, після школи, дитина приїхала з школи, я з ним заходжу. Мене вже лікар чекає. Вони лікарю позвонили. Що він приїде стільки то школи, прийміть його, будь ласка. Боже, які молодці! Так, да, Я з ним зайшла, вони одразу Стефан, Стефан прийшов. Буває вона і зайнята, але вона знає, якщо ми вже телефонували, нам треба цей термін, вона нам його назначить, дітей вона подивиться. Е Австрія. Ми їй дуже вдячні, вона всім нам оплачує страхову. У дитини був приступ апендицита, і чоловік прийшов до сімейного лікаря. Вона сказала, куди їхати. Він привіз дитину, пропарували, дали суперпалату, е, робиться не надріз, там якось три дирочки такі робиться цікаві. І їх дуже вкусно годували. І навіть мої дочки, доньки поставили брекети безкоштовно. Та ти що, а да. скільки років доньки? Е, зараз це 16 Тація. А, це старші поставили да, безкоштовно брекети. Це круто. Як виїжджали? Ми, ми виїжджали, це так було важко дуже для мене. Ми виїжджали на 20-й день. І, і за того, що у нас будинок має мінус один поверх, нас ночувало дуже багато людей. Кожну ніч навіть приходили різні люди. Але я дуже переживала. Я... Мене заспокоїли. Заспокоювала те, що в нас був підвал. Вирішила, що треба якось налаштувати своє життя так, щоб я не переживала, щоб діти цього не відчували. До нас позвонив знайомий, це чоловік моєї подруги, і спитав, що ви собі думаєте. У вас шестеро діток, а ви нікуди не їдете. Він сказав, що він волонтерить в Бучі і Ірпіні. І каже, ви не, ви не уявляєте, що там робиться, як, як ми достаємо людей, і ті люди кажуть, що вчора там, позавчора, у них все було добре. Що я вас прошу, я вам каже, дам адрес. Я вам дам адрес і ви просто поїдете, трошки побудете і вернетесь. І до цього адресу він ще дав гроші. Він повністю нам оплатив дорогу, дав, куди нам їхати. Ти одразу знала, що ви їдете в Австрію? Ну от він дав нам адрес. Він нам дав адрес і сказав, що по цьому адресу приймають біженців, вам дадуть допомогу, вам дадуть житло, хоч якесь, якісь кімнати. А скільки ви часу провели в таборі? Два тижні. Ми провели недовго, в лагері було дуже важко. З'явилася людина, цей фермер Добре. з зараз, того села, де ми живемо, який запропонував, він приїхав, запропонував житло. Скажи мені, є плани на майбутнє? На майбутнє планів взагалі немає. Кожен місяць ми їдемо додому. Не їдемо додому, їдемо додому, не їдемо. Навіть на наступний рік у мене син, тут останній рік в цій школі, так. і він повинен кудись поступати. Ми шукаємо, куди подати документи, але ми вдома спілкуємося, тому що можливо ми поїдемо додому. Поки тут. Поки тут, так. Поки ми вдячні Австрії за допомогу, дуже вдячні. Вдячні за роботу, що є у чоловіка. Ми так можемо допомагати Україні, те, що ми робимо mm -hmm. звідси.